Церква не треба, в церкву ходити не треба, пастиря не треба, наставники не треба, служителя ні в якому разі не треба. І знаєте, я хочу вам дещо прочитати. Таке вчення просто сьогодні є те, що пастор не треба, церква не треба, ну і так далі. Євреям 13 глава, 7 вірш. Тут говориться про пункт благодаті, сьомий пункт благодаті. Спогадуйте наставників ваших, наставників, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячися на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Тут говориться те, що ми маємо мати в своєму житті наставників і мати таку віру, яка у них. Далі продовжуємо. Сьомий пункт благодаті. Це у нас 1 Петра, 5 глава, 5 вірш. Також, молоді, коріться старшим, пастирям, а всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Якщо у твоєму житті немає пастора, в твоєму житті немає благодаті. Тому що пастор – це є благодать. Далі, четвертий пункт священства. Євреям повертаємось, 13 глава, 17 вірш. Слухайтесь ваших наставників. Слухайте ваших наставників та коріться їм. Вони бо пильнують душ ваших, як ті, хто має здати справу. Далі читаємо. Книга Об'явлення, остання книга Біблії. Приходить Ісус до церкви, послання до семи церкв, до кожної церкви приходить, і Ісус в своїй руці, в правій руці тримає служителів. І пастори, служителя, наставники, вони будуть здавати отчот за кожного із нас. Тому, улюблені, чи треба пастор, чи треба церква, чи треба наставники, Біблія говорить так, треба, так, так, ні, ні. Інше від лукавого. І взагалі церкву побудував Ісус, тому що Він сказав: «Ти, Петро, камінь, і на цьому живому камні я побудую церкву, і ніякі ворота ада не подолають, не переможуть її». Тому, улюблені, якщо у твоєму житті немає церкви, якщо у тебе немає пастора, наставника, служителя, напиши мені, і я обов'язково тобі допоможу із цим. З Богом.